Пане Валентине, чи чуєте ви нас?
Да, я чую вас, зрозумів.
Це Настя. Слухайте, скажіть, будь ласка, говорили у вас на Фейсбуці, офіційній сторінці, говорили про 23 загиблих.
Да.
Ми з вами говорили, ви казали 12. Які ви дані маєте останні на цю хвилину?
Ну, останню на цю хвилину ми маємо 13 загибших. То були, наші хлопці вивозили і з остальних військ, там танкістів, десантників, і воно вийшло, що там 23 нових. А виходить наших айдаровців тільки 13.
Це точно, не 23, а 13.
13, да, 13.
Так, і 10 – це інші Збройні Сили України, так?
Так, да, поки.
Чи маєте, дивіться, просто питаю таку чисто людське питання, бо дзвонять родичі і мені також, бо була я у вас там, і може і вам питають, чи їхні є, чи їхні родичі серед живих. Скажіть, чи може знаєте якісь імена, прізвища, чи можете озвучити, кого знаєте серед загиблих?
На цей момент я не можу озвучити, тому що вони зараз в Старобільській больниці і інформація буде надаватися позже. Але момент такий, знаю сімьох, ну ви зрозуміли, да? От, і можу, вам треба фамілію назвати?
Якщо можете, так, імена, прізвища, чи може знаєте, звідки були люди, щоб просто, ну, рідні, друзі, близькі знали, про кого йдеться.
Звідки, да? От, ну слухайте нормально. Погибший Сірко Римар Ігорович. Да?
Римар Ігор, а Сірко це позивний.
Сірко позивной, а так Римар Ігор.
Алієв Алчу Асфи Агли.
Алієв Алчу Алфей Оглин.
Знали ми цього хлопця, пам'ятаємо його.
Мінюк Станіслав Петрович.
Армія позивний.
Кулаш Куліш Іван Владимирович.
Іван Владимирович.
Ковач Орест
Арсенович.
Арсенович. Коврига Сергій
Орест його звати, я перепрошую, я знала його, це Квач Орест, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Квач Орест Арсенович.
Угу. З Тернопільщини, так.
Коврига Сергій Володимирович. Вербовий Михайло Вікторович. Давідчук Олександр Васильович. Топольський Павло Васильович. Поки цих ми знаємо.
Угу.
Потом Соломаха. Соломаха.
Ну, поки ми за цих, поки те, що нам відомо, але ще є. Тільки що нам перезвонили. Соломаха Іван Володимирович.
Насчет блока не знаю.
Ну, тут стільки.
Пане Валентин, скажіть, будь ласка, маємо трошки інформації різної звідти. Це сталося під Лутигінем, так?
Ні, ми бой вели Георгіївка, Лутугіна і Успенка.
Угу. Можете трошки нам відтворити, як це все було? Я знаю, що там артилерія трохи відійшла від вас, чи ви пішли вперед? Різні просто дані, якщо можете нам відтворити, що сталося саме?
Ну, видно, що зараз воюють проти нас не, будемо говорити, проросійські українці, а воюють дійсно професіонали російської армії. Тому то, що зараз вистріли із мінометів йдуть з першого снаряду точно, що я вам можу сказати. І вийшло так, що попадання було з мінометом і наших людей посікло мінами, ну, осколками мін.
Угу.
Було мало вбито з стрілкового оружия, убито було із мінометів.
Угу.
Хватить.
Але Лутигіно зараз звільнене Айдаром, я так розумію, цей населений пункт.
Все. Не бере трубку. Не бере трубку. Він сидить слухав.
Но не тільки Айдаром, там і при помощи десантників ми вместе розробляли цю операцію, і при допомогі десантників теж і при допомогі прикриття броні танків першої дивізії танкової теж були сумісна операція.
Він сидить слухав. Він сидить слухав. Дождались. 5 часов включив. Дождались. Тут дзвонить, він взяв і положив. Забрав його.
Угу. Пане Валентине, ще таке питання. Наскільки мені відомо, то ви відводите зараз своїх бійців до позицій, до міста Щастя, зокрема. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, де зараз бійці? Чи вони досі знаходяться на лінії фронту, на лінії вогню?
Ні, ми поки відвели своїх бойців з позиції, зробимо ротацію.
Чи...
То, що багато бійців знаходиться 12 днів в боях, і ми зараз робимо ротацію.
Угу. Наскільки мені відомо, то от в цих боях уже більше тижня бійці знаходяться, в таких серйозних боях, так?
Так.
Угу. Дякуємо вам.
Більше 8, ну, некоторые 12 днів, некоторые 8 днів.
Дякуємо вам за інформацію. Тримайтеся. Ми співчуваємо родинам загиблих. На жаль, маємо такі втрати серед української армії, зокрема серед добровольчого батальйону «Айдар». Це вже за останні дні друга фактично втрата. Перед тим було 6 загиблих бійців батальйону і близько 30 поранених. Наскільки мені відомо, тут також близько 30 поранених після ось цих боїв за Лутигіно, чи Латугіно, якщо правильно.
Лутуги, лутуги.
Лутугіно, перепрошую.